Розвідувального літака повідомив про сліди бою та часткове руйнування виробничих будівель. Але найважливіше, перш ніж ми втратили з ним зв'язок, він доповів про ракету на стартовому майданчику. Для з'ясування обставин на місце направлено загін швидкого реагування.
Відчиняються двері, готуйсь! Уперед, уперед, по машинах! Браво, просувайтеся вздовж берега. Тримати стрій! Будьте уважні, щось тут не те. Рух на другу годину. Контакт, попереду супротивник. По нам вогонь, хутчіш в укриття. Помічено ворожий танк на дванадцяту годину. Нас оточили, потребуємо вогню на придушення спасма. Вогонь за готовності, повторюю, вогонь за готовності. Повний уперед. Одного підбито, ціль знешкоджено. Прибуває підкріплення супротивника. Командира Браво підбито. Щось у диму. Вогонь по цілі.
Наразі ситуація критична. Ми втратили зв'язок з нашою ракетною базою в Норвезькому морі. Розвідувальний літак так і не повернувся, а першу десантну групу було повністю знищено невідомим супротивником. За даними розвідки, вони готуються до запуску балістичної ракети. Ціль нам невідома, але за поточних відносин навіть один запуск може призвести до глобального конфлікту. Як у старі добрі. Чергове нездійсненне завдання в тилу ворога. Висувайтесь.
Це Уліс, ми на місці. Ядрена жизнь. Тут на пляжі просто танковий цвинтар. Схоже, з першої групи нічого не лишилось. Не гаєм часу. За будь-що треба дістатися командного пункту і зупинити пуск ракети.
Оце бійня, наче вовків.
Попереду противник, німецькі танки, одинадцять годин. Вогонь на знищення! Ще один. Вогонь на подавлення.
А це вже в моєму стилі. Сперш стріляємо, потім розбираємося, що це за довгоствольна хріновина.
Ворог відкрив вогонь із артилерії. Удар за кілька секунд. Виходьте з-під вогню.
Вороже підкріплення на підході. Приготуватись!
Мій дід завжди казав, довіряй інстинктам, але снаряди перераховуй двічі.
Розумна була людина.
Ти б йому сподобалася. Завжди шанував небезпечних жінок.
Вважатиму це компліментом.
Це й був комплімент. Зняв того. Один тікає. Треба його спинити, допоки він не привів друзів.
Ти ж знаєш про існування радіо, так? Весь острів уже в курсі вашого візиту.
Да, але зараз він один. І його легше знищити зараз, а не коли він повернеться з приятелями.
Остатню ці...
Ха! Бачили? Бачили?
Він відступає.
Знатиме, як вихвалятися своїм стволом.
Якщо змога, попробуйте захопити цю машину цілою та неушкодженою. Командування хоче її дослідити.
Захопити?
Нові противники попереду.
А дивіться ну, знов танк, якого я ніколи не бачив. Щось я перестаю розуміти, з ким ми воюємо.
Він схожий на щось німецьке?
На щось геть протилежне.
Дідька лисого, цього разу їх більше.
Сподіваюся, нам трапиться на шляху їхній склад боєприпасів, бо я щось не впевнений, що в мене вистачить снарядів на всіх.
Враховуючи кількість ворожих машин, десь на цьому острові в них точно мають бути тачки обслуговування.
Авіаудар підтверджено. Тримайтесь подалі від зони враження.
Танк командира знищено. Ця машина виявилася набагато ефективнішою, ніж ми думали.
Їхній найкращий танк виявився не найкращим. Завершуємо цю операцію.
Знов міняєте танк. Давайте тільки не перетворювати це на традицію. Знаєте що, дивно? А мені ця операція навіть подобається.
Подобається? Мальовничі краєвиди, незвичайні нові танки, таємничі вороги. Ха, я назвав би це активним відпочинком.
Теді, твоє уявлення про відпочинок потребує серйозного перегляду. Ти точно пройшов психологічну перевірку перед цією операцією?
Психологічну перевірку? Треба було проходити психологічну перевірку?
Він прийшов. У мене під рукою всі документи.
А, та розмова з милою дамою була перевіркою.
Довгий ствол по... Рухаємось далі. Найшвидший шлях до ракети через цей завод.
Будьте дуже обережні, це пастка.
Хіба? І відки ви це знаєте, фройлен екстрасенс? Вони що, прислали вам запрошення на свою паску вечірку?
Ми виявили частоту їх радіозв'язку. Останні сім хвилин ми слухаємо їх перемовини.
Ви прослуховуєте їх пер... І ти вирішила про це сказати тільки зараз.
Ти мені слова не давав вставити. Ти забагато балакаєш, Теді. Спробуй хоч інколи помовчати.
Я теж тебе люблю, Ленні.
Теді, ти часто йдеш на невиправданий ризик.
Життя без ризику, як гуляш без паприки. Прісне і розчаровує.
А життя з надмірним ризиком швидко закінчується, як у твого попередника.
А що? Був попередник. Що сталося з ним? Ленні. Наступний, будь ласка.
Дивіться, схоже, ми знайшли щось цікаве. Покинуті танки, невідомі зразки.
Ви тільки подивіться на цю красоту. Вона шикарна.
Маєте додаткове завдання. Потрібно захопити цю машину і доставити її цілою та неушкодженою.
А, ні-ні-ні, тоді це не для мене. Цей хрупкий, а це я розумію. Тепер можна їхати прямо до них у пастку. Коли в тебе великий молоток, люба проблема здається цвяхом.
Що є в цьому танку? Якісь нестандартні модулі? Спеціальне обладнання?
Схоже, ствол цього танка може наносити підвищені пошкодження при правильному застосуванні. Те, що треба проти важких танків противника. Увага! Попереду чисельні...
Цілі! Ха! Ти стаєш передбачуваним, Улісе. Завжди одні й ті самі команди.
Такі чіткі команди помагають нам вижити, мій веселий друже.
Один із наших прототипів захоплений супротивником. Будьте уважні. Кампбелл, Берта і Дора, дійте обережно. Затримайте їх якомога довше.
Сили ворога? А це ви тут вороги. Агов, гер злодій, а чого б тобі не приїхати сюди і не поговорити з нами віч-навіч, а?
Лені, ти ж розумієш, що він тебе не чує. Я тільки перехоплюю його перемовини, а не передаю наші.
Ясно, я це знав. Я так просто, підтримати бойовий дух. Гаразд, здорова, цього разу ти виграв. Але я ще повернуся.
Добив його!
Доброго дня, світе! Це знову я. Скучили?
Повідомте ситуацію. Ви воюєте тільки з німецькою бронетехнікою?
Ні, і це дуже дивно. Я взагалі не розумію, з ким ми воюємо.
Як я й передбачала, все набагато заплутаніше, ніж ми думали.
Виявлено нового противника. Це незвичайний танк. Вони оточують нас! Зайняти позиції!
Нарешті, та сама засідка. Агов, Лені, що у нас ще там у меню? Які сюрпризи приготував нам наш містер Зло?
Згідно з перехопленими повідомленнями,
Ні-ні-ні, не кажи мені. Жодних підказок, хочу побачити все сам. Ми готові до всього, що вони там вигадали.
Увага! Команда «Цепелін». Висувайтеся до фабрики. Займіть оборонні позиції та утримуйте їх. Ягере, контролюй виходи. Не дай їм втекти із заводу.
Втікти? Що значить втікти? Ми не намагаємося втікти. Ми йдемо за вами, містере Страшний Голос. І да, Лені, я знаю, що він мене не чує.
Ми не маємо часу на довгі перестрілки з ними. Діймо швидко!
Прикрив вас. Просувайтесь далі.
Зараз бабахнуть феєрверки. Влаштуємося зручніше і насолодімося видовищем.
Обережніше з цим проломом у стіні. Через нього той довгий ствол у центрі може стріляти по нас. Тримайтесь в укритті.
А коли дістануся до цього щура, розберу його на частини.
Нагадую, цей зразок має бути захоплений цілим і неушкодженим для аналізу. Гаразд, так, я особисто хочу його вивчити.
От ви так і зразу. Зроблю все, що можу, Лені. Ха, чого й треба було чекати. Вони передбачувані як швейцарський годинник, тільки вони німецькі.
Поправка, у нас немає переконливих доказів, що це німці. За зібраними даними, це міжнародна група найманців.
Нема коли сперечатись. Марнуємо час. Поїхали! Поїхали!
Чудова робота, командире! Сподіваюся, у них лишився чек. Цей екземпляр не такий ефективний, як вони розраховували. Вау! Що це було? Ладно, ладно. Визнаю, їм це вдалося. Вони здивували. О, дивіться, хто вирішив.
Активувати протокол Валькірія. Усім підрозділам підтвердити готовність.
О, дивіться, ще одні відчайдухи хочуть пограти з нами. А я вже почав турбуватися, що ми залишимось без мішені.
Цей командир найманців, я десь вже чув його голос.
Твій старий друзяка? Хочеш, щоб я і його захопив собі?
Це було б дуже люб'язно з твого боку.
І що, теж цілим і здоровим?
Так, будь ласка.
Докладу максимум зусиль. Бабах! Цей Більше не плутиметься під ногами.
Літак атакував ціль. Авіаудар буде за кілька секунд.
Увага! Попереду ще одна польова станція обслуговування. І на ній знов невідомі танки.
Так, так, так. Здається, вони перейшли на нову тактику. Залишимо техніку супротивнику і сподіватимемося на краще. Сміливо.
Командире, рекомендую випробувати цей новий танк. Ви можете мати унікальні бойові можливості.
На цьому танку встановлені високоточні системи керування вогнем. Схоже, чим довше танк не рухатиметься, то кращою буде точність його пострілів. Чудово підійде для ведення бою на великій дистанції. Міняємо тактику. Теді і я підемо вперед, а ти прикриєш ззаду. Так ми зможемо і зберегти новий танк, і використати цей чудовий ствол по максимуму.
Раз, два і готовий. Зараз знайдемо вам наступну ціль.
Всім підрозділам зайняти оборонні позиції. Групі Адлер розпочати бій.
Схоже, це як це якийсь елітний підрозділ. Небезпечніший, ніж ті, з ким ми стикалися досі. Теді, настав час відкинути жарти і як слід попрацювати.
Чи є серед них експериментальні машини? Щось незвичайне?
Повернувся. На новій машині. У старій щось у двигуні стукало. І дірок стало забагато.
Не розслабляємось! Командир вибув, але ненадовго.
Цей хитрий артилерійський навідник нас засік. Валимо, валимо хутчіш.
Наступного разу реагуйте швидше, або наступного разу може не бути.
Зафіксовано артилерійський вогонь. Негайно змініть позицію.
Дідько, цей переросток таки мене дістав. Лені, якби ти була тут, ти б оцінила, наскільки гарний цей експериментальний танк. Рівненькі лінії, потужний мотор. Просто як...
Якщо ти закінчиш це речення, порівнявши його зі мною, я особисто подбаю, щоб твоє наступне завдання було в Арктиці.
Просто як і має виглядати німецьке інженерне диво. А ти про що подумала?
Виявлено артилерійського навідника. Негайно залишити зону враження.
Ще один готовий. Чудова робота.
Лені, ти ще більш мовчазна, ніж звичайно. Про що думаєш?
Розраховую можливість вашого виживання з урахуванням поточних параметрів операції.
І?
Я вирішила не озвучувати результати. Бойовий дух – це теж змінна.
Мене підбито. Де?
Усім підрозділам. Атакувати ворога. Тому, хто їх знищить, буде виплачено подвійну нагороду.
У, здається, хтось не в дусі. Похоже, ми зачепили його почуття.
Ця група Адлер. Треба їх вивчити. Вони можуть допомогти встановити особу цього командира.
Не хвилюйтеся, Фройляйн, я ж обіцяв доставити його вам прямо до штабу. Правда, не можу гарантувати, що він приїде геть без подряпин, але ви зможете поставити йому всі свої питання особисто.
Наше головне завдання – зупинити запуск ракети. Все інше потім. Не відволікайтесь. Ми майже біля цілі. Піднажмем.
Матір Божа! Ця ракета набагато більша, ніж здається здалеку. Прямо як у розповідях Бондаря про рибалку. Тільки ця ракета справді велика. Бабах! Цей більше не плутаметься під ногами.
О, дивіться, хто вирішив приєднати.
Якого біса? Архітектори не готові. У мене ще танки в зоні ураження. Всім негайно відходити від стартового майданчика. Негайно! Що? Чорт! Всім підрозділам, що зосталися, залишити зону ураження, прикрити зліт ракети, тримати оборону.
Ні, ні! Трясся його, ні!
Цього... Цього не може бути. Ми майже встигли. Все було дарма?
Ми не змогли зупинити запуск. Ракета набирає висоту.
Ми відстежуємо ракету на наших радарах. У нас ще є трохи часу. Нове завдання. Захопіть центр керування польотом. Можливо...
Попереду ще одна польова ремонтна база. Бачу невідомі важкі танки. Схоже, вони значно ліпше броньовані, ніж все, що ми знаходили раніше.
Командире, тобі варто пересісти в цього звіра. Може, ці виродки й запустили свою ракету, але з цього острова цілими вони не підуть.
Які сюрпризи у цьому танку?
Сюрприз у тому, що в нього, схоже, нема нічого незвичайного. Ну, хіба що незвичайно міцна броня і незвичайно низька швидкість. Це те, що нам зараз особливо стане у нагоді. А, да, ще дещо. На цьому танку встановлено допоміжне озброєння. Ти зможеш вести пригнічуючий вогонь, поки перезаряджається основний ствол. Солідна перевага в ближньому бою. Вороже підкріплення на підході! Приготуватись!
Мінус один. Хто наступний? У цих найманців спорядження краще за наше. У них хороший спонсор.
Я маю припущення, але перш ніж ними ділитися, мені треба зібрати більше даних.
О, так таємниче. Люблю, коли ти така загадкова.
Ми захопили пусковий майданчик. Тримаємо позицію біля входу в бункер.
Наша технічна група вже прямує до кімнати керування польотом. Тримайте оборону, нам потрібен час.
Решті підрозділів, прямуйте до командного центру. Зв'яжіть противника боєм. Стримуйте їх до подальших Наказів. За командою відходьте до точок евакуації.
Нікуди ти не підеш, покидьок. Єдине місце, куди ти евакуюєшся, це наша кімната для допитів. І я особисто тебе туди доставлю.
Що ж, леді, твоє бажання здійснилось. Схоже, вони всі йдуть сюди замість того, щоб відступити. Це найбільша атака противників за сьогодні.
Саме час. Мені треба зігнати мою злість.
Затримайте їх ще трохи.
Вороже підкріплення на підході! Приготуватись! Загрозу ліквідовано.
Раз, два і готовий. Зараз знайдемо вам наступну ціль. Бабах! Цей більше не плутиметься під ногами. Леді, коли все це закінчиться, я відвезу тебе до... Там є одна маленька таверна, найкращі брецелі, гуляш і таке затишне місце, де можна просто відпочити і насолодитися вечором. Не надто напружено.
Останній, хто назвав мене Люба, втратив два пальці. Але тихий вечір у хорошому місці, можливо, я подумаю.
Противника ліквідовано.
Я знаю, що ви мене чуєте. Я не очікував, що зіткнуся з таким супротивником. Але тепер я вивчив вашу тактику, ваші можливості. Наша наступна зустріч буде зовсім іншою. Рітер. Кінець зв'язку.
Рітер, значить. Запам'ятаємо, запам'ятаємо.
Леді, що з ракетою?
Ми не можемо перехопити керування. Хоч би що ми робили, нам не вдається змінити її траєкторію. Але відбувається щось дивне.
Те, що ми вважали зброєю, виявилося набагато небезпечнішим. Ракета вивела на орбіту штучний супутник, який почав передавати секретну документацію Рейху, креслення передових технологій та координати таємних військових баз із готовими зразками озброєнь. Той, хто стоїть за цим, називає себе архітектором. Його мотиви остаточно незрозумілі, але дії вже почали змінювати світовий порядок. Щоб протидіяти цій загрозі, нам потрібна сила, здатна захистити світ від майбутнього хаосу.